Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про інформацію з обмеженим доступом. Закон про доступ до публічної інформації передбачає, що вся інформація, максимально вся інформація має бути відкритою. Тобто принцип відкритості – це є вісь закону про доступ. Утім, існують випадки, коли інформація все ж таки обмежується. Таких випадків глобально є три. Це є конфіденційна інформація, тобто коли певна фізична або юридична особа встановила режим доступу до такої інформації, що вона має бути обмежена в поширенні. Це таємна інформація, коли держава через певні закони визначає, що ті чи інші категорії інформації мають засекречуватися. І це службова інформація. Службова інформація – це інформація, яка обмежується для того, щоб той чи інший орган влади міг якісно виконувати свої функції без зовнішніх завад і без зовнішньої, так скажімо, зради. Поговоримо про те, чому, власне, це відбувається і як ці види працюють і існують. Виконуючи свої обов'язки, органи державної влади часто стикаються з тим, що їм потрібно розробити певний план дій. Особливо це стосується тих органів, які наділені контрольними повноваженнями, коли їм треба перевірити, певною мірою накласти санкцію і оштрафувати за недотримання законодавства. Якщо одразу викласти всю інформацію, це може просто не дозволити тому чи іншому органу влади виконати належним чином своє повноваження. Тому що той, проти кого буде спрямована ця діяльність, зробить так, щоб жодне порушення не було виявлено. Тому службова інформація, а власне ми починаємо з неї, це режим обмеження інформації, який передбачає, що певні акти чи певні документи органу влади можуть бути обмежені в доступі до інформації для загалу на певний період. У службовій інформації, якщо ви відкриєте закон, немає навіть визначення, тому що це дійсно просто обмеження доступу на певний період. Що ж може обмежуватися? Що може орган влади чи той чи інший розпорядник обмежити в доступі і не дати нам, скажімо, на надісланий нам запит? До цього найперше відноситься те, що називається внутрішньоділовою внутрішньовідомчою кореспонденцією. Ділові записки, проекти, доповідні, тобто така внутрішня бюрократична паперова машина, яка дозволяє якісно виконувати свою функцію, але виток якої може бути небажаний в силу того, що навіть банально не так буде сприйнятий громадянами, і це може дуже сильно перешкодити виконанні реалізації того чи іншого проєкту. Загалом визначає дві категорії службової інформації. Він визначає перше, про яку ми вже почали говорити, це є адміністративна тиша. І є більш вузька друга категорія, яку можна загалом назвати силовою, чи тою, що відноситься до оперативно-розшукової діяльності. Є певна частина інформації, яка стосується діяльності поліції, прокуратури, інших, в тому числі військових органів, яка не може бути обмежена і не відноситься до державної таємниці, але тим не менше її розголошення є небажаною. І, власне, ця інформація є другою категорією службової інформації. На жаль, в силу своєї історії ухвалення закону про інформацію, про доступ до публічної інформації, а, ця, ці дві категорії не були достатньо чітко розмежовані. Певні спроби були зроблені у дві тисячі чотирнадцятому році, коли були ухвалені зміни до низки нормативно-правових актів для того, щоб нарешті узгодити законодавство про доступ до публічної інформації з рештою законодавства. Утім, наразі в парламенті передбачається законопроект, який, власне, має остаточно розділити ці дві категорії для того, щоб будь-якому користувачу було чітко і зрозуміло, як, власне, користуватися і що робити з цими категоріями. Службова інформація не може накладатися, як і інші види інформації, не може е, обмежуватися просто за волею людини. Для цього застосовується алгоритм, який називається серед професійного середовища трискладовим тестом. Насправді це є просто частина другої статті шостої закону, яка визначає, що обмеження до, в доступі до інформації має відбуватися за певною процедурою алгоритму. Про це ми поговоримо трошки пізніше. У дві тисячі чотирнадцятому році так само було прийнято, власне, з прийняттям закону, який узгоджував законодавство законом про доступ до публічної інформації, була передбачена достатньо важлива норма. Вона говорила про те, що всі розпорядники мають переглянути акти з грифом Д С К і привести їх у відповідність до закону про доступ до публічної інформації. Справа в тому, що історично так склалося, що ще з радянських часів багато розпорядників накладали на різні документи гриф Д С К, що означає для службового користування, часто не маючи достатніх підстав і не маючи чіткого механізму накладення цього грифу. Так, він був передбачений певними посадовими інструкціями, але ми розуміємо, що якщо ми говоримо про відкритість інформації, то процедура обмеження має бути встановлена законом, а не певною інструкцією.
І, власне, в дві тисячі чотирнадцятому році було передбачено, що всі розпорядники мають протягом року переглянути грифи Д С К і або накласти їх уже за новою процедурою, або скасувати. Тому, якщо вам намагаються відмовляти в доступі до інформації, посилаючись на гриф Д С К, накладений, скажімо, у дві тисячі третьому році, ви можете сміливо апелювати і говорити про те, що це є неправомірним і такий гриф не може застосовувати.